Валентина Малишева – одна з учасниць круглого столу «Вільні можливості для вільного життя». Жінка переїхала до Ужгорода з Куп'янська Харківської області. Там вона була редактором місцевого телебачення, але коли російська армія окупувала її рідне місто, довелося рятуватися. В Ужгороді за фахом знайти роботу пані Валентина не змогла, почала волонтерити в товаристві Червоного Хреста. З проєктом «Вільні медіаможливості» має надію повернутися в інформаційну сферу.
Хочу бути корисною, не дивлячись на те, що зараз можливості інші, особливо для фактури людей мого віку. Я все одно хочу бути десь поряд і щось робити корисне. Якщо буде відкриватися телевізійний напрямок, то я, навірно, можу бути десь корисною на цей час, або потім бути корисною, коли я прийду у мій розрушений Куп'янськ.
Серед людей, які приїхали до Закарпаття, найбільше жінок та дітей. Та й через бойові дії багато закарпатців, здебільшого чоловіки, поїхали на фронт. Цей гендерний фактор впливає і на професійне життя, запевняє директорка Центру гендерної освіти Маріана Колодій.
Ми дуже часто говоримо про внутрішньо переміщених осіб як знеособлених осіб, тобто якісь особи. Насправді це конкретні люди, переважно це жінки та діти, це люди певного віку, це люди, які мають певні потреби, і відповідно до оцих потреб і можливостей цих людей ми повинні реагувати на ці виклики, проводити політику інтеграції. Ці люди також привезли до нас в області додаткові можливості, свої знання, свої вміння, свої навички, свій досвід, свої можливості, інтереси і потреби. І це також треба розглядати як загалом можливості.
Об'єднати можливості внутрішньопереміщених осіб з можливостями громадської організації «Вільні медіа Закарпаття» задля створення спільного продукту – основна мета проєкту. Він складається з кількох етапів.
Першим етапом проекту було проведення дослідження серед внутрішньо переміщених українців, яких ми питали про основні проблеми, з якими вони стикаються, для того, щоб визначити оці такі точки, де ми можемо змінити ситуацію і, відповідно, якісно доповнити і медійну сферу Закарпаття, і, власне, залучити колег з інших регіонів, які є професіоналами своєї справи, до роботи тут.
Наступним етапом є навчання, що має на меті удосконалити навички медійників та полегшити повернення до професії, адже в новому місті багато людей не змогли знайти для себе роботу за фахом і перепрофілювалися.
У нас є випадки, ми спілкувалися з колегами нашими, які потім доводилось працювати кухарями, будівельниками і інших професій. Тому ми хочемо допомогти їм, для того, щоб люди не зневірювалися, для того, щоб їх підтримати і психологічно, і інформаційно, і навіть технічною базою. У нас є студія, ми готові на базі цієї студії допомогти їм або оновити свої знання, або навіть, можливо, перенавчатися для того, щоб ну, люди могли себе реалізувати згодом.
Для участі у проєкті зареєстрували 20 людей. Серед курсів, які підготували для учасників – підготовка відеоматеріалу, робота в кадрі, запис телепрограм, робота над текстами, копірайтинг та основи просування в соцмережах.